Перша міна не долетіла, а вторая, получается, вже рикошетом був приліт, і так я отримав осколочне поранення шиї, контузії. Лікування я проходив майже 2 місяці, тільки я в Дніпрі в шпиталі пролежав майже місяць. Так як я був у важкому стані і переніс я на той час вже 4 операції. В кожного військовослужбовця, який пройшов те пекло, що попроходили плюс поранення, в кожного військовослужбовця різна психіка. Мені вдалося постійна робота з психологами, підтримка побратимів, близьких. На той момент сім'я не знала, що я в шпиталі, що я отримав поранення. Вони доволі таки деякий час зовсім не знали, що я в шпиталі. Я тоді писав в соцмережах, написав все добре. Тобто через день, через два я відписував батькам, брату, сестрі рідним. Батьки навіть не знали, що я підписав контракт з десантно-штурмовими військами. Батьки дізнались те, що я в військах вже на Новий рік, коли я вже прослужив майже півроку, тоді вже дізнались, що я служу. Пройшов комісію, підписав контракт з десантно-штурмовими військами, тобто зі своїм штатним підрозділом в 21-му році виїхали в Донецьку область, а саме в місто Торецьк Горлівського району. Та там і зустріли вже саме повномасштабне вторгнення. Тобто воно якось морально тоді перші дні повномасштабного вторгнення важкувато було, бо постійно бої були, навіть та артобстріли, мінометні обстріли. І під час цих обстрілів навіть були стрілецькі бої. Але потім якось втягнулись до цього. Потім приходили поповнення, мобілізовані, тобто новий колектив, тобто привикали друг к другу, бо не знали, що за люди. Тобто через деякий час вже притерлись друг к другу. До моменту поранення ми ще на Донецькому напрямку пробули тижня два. Потім нам зробили ротацію і ми поїхали на оборону Харкова. Тобто ми їздили по Харківській області. Оборона була у нас і міста Ізюм, постійні штурми, зачистки. Тобто ми постійно на місці не сиділи. Сьогодні тут, завтра там. Максимум могли затриматись 3-4 дні на одному місці.
Поранення я отримав в селі Довгеньке Ізюмського району Харківської області. Ми мотивувалися тим, щоб сусіди недобрі, щоб вони не прийшли в наш дім і не почали гвалтувати сестер, сім'ї. Тобто ми стояли ми і мотивувалися тим, щоб не допустити їх до себе додому. Минулого року перевели наказом командування за важких поранень з бойової бригади, тому що я не можу вже нести бойове чергування за станом здоров'я і за поранення. Мене перевели в Чернігівський обласний територіальний центр комплектування, а саме в роту охорони, а також в самому ж воєнкоматі. Всі бойові, всі, хто в 2014 році воював, хто вже прийшов по мобілізації під час повномасштабного вторгнення. Тобто ми всі спілкуємось між собою, як то кажуть, передаємо бойовий опит друг другу. І є такі ще люди цивільні, які реально розуміють, бо бачу, що зі шрамами вони підходять, кажуть елементарно, велике, велике дякуємо. Воно й вже якось не так морально важко, на душі легше. Ти розумієш, що є ще люди, які розуміють, що війна ще не закінчилась. Ми на своїй землі, ми воюємо за нашу батьківщину, за наші сім'ї, за наших близьких, за дітей. Як ми казали і кажемо, а ми вас сюди не звали, ми на своїй землі воюємо. Будемо стояти до останнього.